Чарівні історії на ніч. Джош і Ту-Ту. Джош не любив шуму. Проблема полягала в тому, що в Джоша було п'ять дуже галасливих братів і п'ять ще галасливіших сестер. Джош пробував тікати від них на двір, але це мало допомагало. Бум-бум, хрясь-брясь, дзинь-бринь, де б ті брати й сестри не були, що б вони не робили, завжди стояв такий оглушливий шум, наче від стада слонів. «Гайда гратися у ліс!» – гукнули братики і сестрички Джошуа. І помчали собі далі, покинувши його самого. Чудово! – з полегшенням зітхнув Джош і вперше за день відтулив свої довгі лапаті вуха. Джош уже зібрався спокійно погратися в пісочку, аж раптом почув страшенні звуки. Дир, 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 дир. Джош заховався під відро і тремтів просто усім тілом, аж поки жахливий шум не стих удалині. Брати Джоша галопом примчали назад. Ех ти! Хто ж боїться гелікоптера? Підняли вони його на сміх. А от Джош боявся. Ходімо з нами, запропонували брати. Ми за тобою наглянемо. Брати Джоша вмить перестрибнули садовий паркан і помчали в бік лісу, знову покинувши Джоша самого. Нарешті, промовив Джош, відтуляючи вуха. Він уже збирався тихенько погратися з метеликом, який весело пурхав навколо нього. Чух, чух, чух. Аж раптом почув він такі звуки. Джош накрив голову вухами і причаївся, відчуваючи, як його серце б'ється в нестерпному ритмі. Аж поки страшений гуркіт не вщух. Сестричка Джоша підстрибом прибігла назад. Отакої! Та хто ж боїться трактора? Захихотіла вона. А от Джош боявся. Ходімо з нами, запропонували сестрички. Ми за тобою наглянемо. Сестрички Джоша із шумом продерлися через живопліт і знову залишили його самого. От і добре, сказав Джош, коли його брати і сестри гуртом посунули в ліс, аж земля задвихтіла. Він саме милувався маленькою непосидючою пташкою, аж тут спуф, спуф. Братики і сестрички Джоша стрибали до нього. Ховайся, кричали вони, щось наближається.
Що це? Із цікавістю запитав Джош. Шум був дуже тихий. Ми не знаємо, заверещали вони. Вони перелякалися, а от Джош ні. Що б це могло бути? Розмірковував Джош. Він вибіг на пагорб, щоб таки дізнатися. Чух-чух, чух-чух. Звук потроху гучнішав. Чух-чух, чух-чух. Так-так, так-так. У-у-у! Цей звук був гучніший за все, що Джош коли-небудь чув, але він не був таким страшним або жахливим. Цей звук змушував тріпотіти кожну жилочку Джоша, від вушок аж до кінчиків пальчиків на лапках. Чух-чух! Промовляла труба паровоза. Та-та! Промовляли колеса на рейках. Ту-ту! Кричав свисток, коли яскравий червоний паровоз гримів повз. Хоч спочатку зайченята й налякалися дуже паровоза, але їм так закортіло на ньому покататися, що вони все-таки вирішили спробувати й пересилили свій страх. Відтоді, зачувши сопіння і пихкання, Джош ніколи не пас задніх. Ту-ду! Адже це так весело! ВеликийВолохатий. Ця історія сталася давно і дуже далеко, в країні, вкритій снігом. Та країна називалася Гренландія і називається так донині. Одного холодного прекрасного ранку з туману поступово щось круглоподібне проглянулося. То був маленький будиночок, побудований з льоду, іглу. Аж ось хтось з'явився у дверях. Це була маленька Сіра зі своїм молодшим братиком Івіком за спиною. Мати Сіри хворіла і не вставала з ліжка. Сіра мусила йти ловити рибу на вечерю, бо інакше сім'я потерпала б від голоду. «Бережи себе, хоробра маленька Сіро», – гукнула їй услід мама. «Будь ласка, бережи і стережися полярних ведмедів». Але коли вони вирушили в дорогу, хтось їх помітив. Хтось великий, білий і страшний.
Ох, і морозисько ж ударив. Але маленька Сіра була добре закутана. Вона неквапом ішла снігом, аж поки не знайшла гарне місце для риболовлі. Маленька Сіра пробила ополонку в кризі й опустила туди волосінь з гачком. В небі яскраво світило сонце, а молодший братик Івік спав за спиною. Але за ними хтось слідкував. Хтось великий, білий і страшний. Невдовзі маленька Сіра впіймала першу рибку. Але хтось великий, білий і страшний підкрадався до неї ззаду. Хтось великий, білий, страшний і голодний. Прокинувся маленький Івік. «Великий волохатий!» – засміявся він, побачивши величезну волохату морду. «Ось, тримай», – сказав хлопчик, – «хочеш рибки?» Велика біла істота так здивувалася, що взяла рибку і зжерла її. Маленька Сірі впіймала ще одну рибку і ще одну. «Риба для волохатого», – сміявся Івік. Велика біла істота ковтала риби цілком, навіть з кістками. Небо потемніло. Маленька Сіра почула, як завив вітер. Він здіймав сніг і свистів у вухах. Вона знала, що невдовзі він перетвориться на хуртовину, тож треба швидко складати рибку і повертатися додому. Та коли вона обернулася, то не побачила жодної рибинки. «Ох, капосний Івік!» – вигукнула Сіра. Вона була дуже сердита. Але як міг її молодший братик з'їсти всю рибу? Та це ж неможливо. Він же був такий маленький. Може, то тюлень підкрався до них і поїв всю рибу. Тепер сім'я залишиться без вечері. «Великий волохатий», – помахав ручкою Івік. Гу, гу, завивав вітер, а небо все темнішало. З риби чи без неї, а Сірі треба було негайно повертатися, поки ще було видно хоч трошки дорогу. Тож Сіра з братиком Івіком за плечима поспішила додому. Але вітер перетворився на справжній буревій і кидав сніг їй в обличчя. Сіра більше не бачила, куди йти. Дуже скоро Сіра з Івіком заблукали. Ніч навалилася, як товста чорна ковдра. Але слідом за ними хтось ішов. Хтось великий, білий і страшний. Сіра помітила позаду тінь величезної істоти.
Ой, щось наближається, скрикнула вона. Щось таке велике і страшне. Великий волохатий, зрадів Івік. Маленька Сіра бігла щодуху. Але сніг був густий, а вона дуже стомлена. Їй здавалося, що до спини в неї прив'язаний не Івік, а якийсь лантух картоплі. Незабаром вони опинилися біля крижаної печери. Тут ми зможемо сховатися, сказала Сіра. Діти так потомилися, що відразу поснули. Вони не чули, як хтось важко протупав по снігу. Один, два, три кроки. Дуже повільно хтось великий заліз до середини. Він простяг свої величезні могутні лапи і дуже обережно взяв Сіру Івіка і пригорнув до своїх теплих грудей. А потім він біг і біг так швидко, як тільки міг, через засніжені пагорби, через крізь дику снігову круговерть, всю дорогу назад до самого іглу. Маленька Сіра й малюк Івік прокинулися у коридорчику свого іглу. Сіра очам своїм не вірила. Як це вони опинилися вдома? І звідки тут взялася ця величезна рибина? І тільки малюк Івік знав відповідь. Великий, волохатий, радісно сказав він.